Як воно, пустко? Це three dog, гав-гав. І ви слухаєте радіо "Новини Галактики", якщо ви на хвилиночку забули. З вами сьогодні харизматичний ведучий і свіжі новини. Для тих, хто не в курсі, на північний захід від Мегатонни є вхід у сховище. Це сховище 101. Хочете вірте, хочете ні, але там все ще живуть люди. І кожні кілька років хтось звідси так чи інакше виходить. Мабуть, подихати повітрям та насолодитися приємним жовто-коричневим кольором пустки. І ось нещодавно звідти дехто вийшов. Можете не вірити, але цей мешканець сховища завітав у студію до вашого старого знайомого. Хлопця звати Джеймс. І він взагалі не в курсі, що тут відбувається у столичній пустці. Тому я, великий та могутній three dog, розповів йому, хто є хто.